Є знижки до Дня Незалежності на Корвалмент 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Коли хтось каже про кризу, вже починаєш напружуватися. Якщо кажуть про кризу середнього віку, починаєш рахувати, скільки тобі років. А тут тепер ще стверджують, що ця криза помолодшила. Якщо раніше розповідали, що це близько 40 років, в цей період потрібно бути більш до себе уважним, то тепер навпаки 30 вважається вік для кризи середнього віку.
Так, такі дослідження, це дослідження британського вченого Майкла Гоутена. Він сказав, отже, чому так сталося та як впоратися з цією кризою середнього віку і все ж таки, коли вона настає, і чи ми не рухаємося до плавного переходу до 20, це взагалі буде дивно. Будемо розбиратися з Анною Кушнерук.
Анна Кушнерук, психоаналітик, докторка філософії, дружина, мама, 41 рік. З них понад 20 практикує прикладний психоаналіз, рятує стосунки та допомагає розібратися у собі. Точно знає, як почати жити тут і зараз.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Анечка, раді вас вітати.
Доброго ранку, рада бачити.
Це означає, що ми сьогодні нарешті в цьому розберемося.
Вітаю.
Друзі, будьте уважні, бо розмовляючи з Анією, кожне слово проходить цінне.
Наш психологічний стіл.
І
Дякую за стіл.
так, враховуючи те, що всі довкола стверджують, що криза помолодшала, то хочеться дізнатися, з чим це пов'язано, що вплинуло на цю історію. І чи можна її проскочити, коли ти десь був в паузі і там не дозрів, а тут уже пройшов.
А тут вже перезрів.
І можна для мене окремо, що таке криза середнього віку?
Да? Криза середнього віку – це норма для людини, яка живе в сучасному світі, в інтенсивності, має зміни, закохується, втрачає, любить, не любить, заробляє, не заробляє, пережила ковід, переживає війну.
Пережила ковід, війну.
Тобто це людина, яка насправді йде свій шлях. Але чому кажуть, що криза – це період, який обов'язково настигне кожного? Бо це наше дорослішання. Ми маємо пережити випробування завдля того, щоб перейти на новий рівень, завдля того, щоб стати іншими собою.
А чому тоді використовують слово криза? Чому просто не використати проблеми сучасної людини?
Бо людину плющить в цей момент. І оце і криза, то що в неї все сприймається як кризова економіка, кризові особисті питання, вона кожного разу нібито відкриває світ наново, бо вже є досвід до того, людина доросла, вона нібито знає, як діяти, але вона стикається з тими аспектами життя, в яких вона ще не була в тому статусі, в якому вона є тепер.
А, саме так.
Не так втрачала, не так, можливо, багато бачила якогось смутку, не так багато мала проблем, не відповідала, наприклад, раніше тільки за дітей, а сьогодні і за батьків. Або раніше була вільна вибирати самостійно, а сьогодні її життя пов'язане з тими, за кого вона несе відповідальність.
Тобто зараз людина стикається з тими самими проблемами, які були і раніше, просто трошки раніше. Раніше ці проблеми накривали нас в 40, і ми до 40 мали безтурботно, якби не плющило, як вашими словами, якщо використовувати термінологію, то тепер плющить вже 30.
Плющить всіх, і 10, і 20, і 30, і 5, і 7, але по-різному. Ця криза 30 – це криза людей, насправді, від яких сьогодні очікується дуже багато. Бо 30 – це вже не 20, ти вже не такий зайчик, від якого очікують, що він прям просто буде приходити в цей світ. В 30 ти маєш відповідати своїм стандартам, суспільним стандартам. Для жінки це часто питання дітей, родини, заробітків. Для чоловіка це часто питання можливості зробити все навколо себе, а він людина, а не супер взагалі все в одному флаконі. Тому це перше серйозне випробування дорослим життям насправді.
Тобто, Анечка, чим більше відповідальності у нас з'являється, чим більшу планку ми собі ставимо, і якщо ми до цієї планки не відповідаємо, настає ось цей кризовий період.
Угу.
Але ви так розповідаєте, що в якийсь момент мені захотілося запитати: Ань, коли відпустить? <laughs> Коли?
Ну, ніколи <laughs> має ніколи не відпускати, бо людина в нормі за своїм розвитком кожні 5 років, кожні 7 років.
Ніколи, так.
Насправді багато чого змінюється.
Угу.
Змінюється наш стан здоров'я, змінюється те, кого ми бачимо навколо себе, наш коло спілкування, наші заробітки. Ми дуже часто переходимо в нові формати якихось комунікацій, технології.
Угу.
Людина має відчувати дискомфорт завдяки того, щоб не закисати і переходити от буквально на інший рівень, я це повторю. Це важливо.
Тобто ми можемо сказати, що людина переживає такий кризовий період, і це не завжди пов'язано з віком, а більше з тою зоною відповідальності, яку вони на себе беруть. Якщо ми можемо це візуалізувати, то ми можемо, коли ми піднімаємось на сходинку вище і беремо на себе більше відповідальності, більше керуємо своїм життям, це ось цей момент важкості, це і є кризовий період.
Угу. Так.
Як собі допомогти в цей період? Як себе підтримати, а навпаки не загнати в депресивний стан, що тобі 30, а ти там заміж не вийшла, бізнес не створила, не знаю, квартиру не купила і досі їздиш на громадському транспорті. Ну це як приклад, наприклад.
Подорослішати – це означає пережити кризу, це насправді одне і те саме.
Угу.
Це означає припинити звітувати перед фантазіями інших людей про тебе. Тобто визнати, так, мені 30 і я не маю дітей. Так, мені 30 і я сьогодні втратила роботу.
Угу.
Так, мені 30 і я не знаю, як і де я буду жити. Оцей момент визнання того, що мені важко і що я насправді є людиною, яка не мусить прикидатися, що я в себе це мала встигнути, або мала би хотіти, або мала би могти, це дуже допомагає.
Угу.
По-перше, що роблять люди, коли їм недобре, вони регресують. Тобто вони від втоми, від напруги, від того, що вони замучились, вони починають і себе жаліти, і на інших нападати, і приховувати себе реальним. Звідси депресії часто, алкоголь, якісь загули абсолютно неадекватні за віком. Тобто людина починає робити все, щоб не стикатися з реальним життям. А криза переживається насправді найчастіше на самоті, В тому сенсі, що я маю визнати, так, в цьому я не справляюсь, з цим недобре, я цього не досяг до цього віку, але це не фінал життя. І я сподіваюся, я ще маю той запас для того, щоб спробувати робити це по-іншому.
Просто обрати інший шлях для досягнення своєї мети, яку досі ви перед собою ставите.
Так. А криза ще часто в тому, що мети нема, в тому, що людина думала, що вона хоче стати мамою, вона стала мамою, думала, що вона хоче працювати в цій компанії, вона працює, а це не задовольняє.
Угу.
Криза часто пов'язана з тим, що я вже зробив все, що я хотів. Формально я назбирав, як бублічки на пальчики, в мене все є. Але я не можу з тим нічого робити, я нещасливий.
Не відчуваю себе щасливим?
Воно мене не задовольняє, можливо, формально, але я не відчуваю енергії, радості, мені не хочеться нічого, я не я, це не моє життя. Це вік, в якому дуже багато розлучень. Це вік, в якому сексуальне життя жінки, наприклад, воно доростає до того, що вона усвідомлює часто свої потреби. Чоловік в той самий час думає, ну а що це все, що я можу мати в цьому житті? Може, я кращого вартий, може, я крутіший за все це. І відбувається такий стик, той, що раніше зазвичай проходив 40 років. Сьогодні відверто цей стан помолодшав. 30-30 плюс, в когось 27 років навіть, дуже інтенсивно змінюється життя, радикально.
Аня, але ж треба якось, напевно, є якийсь механізм порятунку цих історій, бо ви зараз розказали, що це суцільні тріщини в особистому житті, тріщини, в спільному житті сім'ї теж тріщини.
Ну це ми ще, знаєте,
Як тоді пережити їх? Як кожному зациклитись на собі, чи все-таки є якийсь механізм розрулити ці проблеми, які накопичуються, і називаємо це все кризою середнього віку?
Насправді. Ну, зациклитись на собі в тому сенсі, що там під ковдрою хоча б сказати собі правду, да, що да, насправді я нещасливий, да, бо насправді це не те, як я собі це уявляв. Ну, от я коли народила дитину, наприклад, перше, що я відчула після цієї радості, там, шаленого успіху і тому подібне, що я наробила, да?
Шалено втому?
Що це тепер так буде завжди. Оце саме відчуття, воно може бути для людини зрозумілим, коли так, от ти вляпався, в тебе і робота, і родина, і тріщини, і обставини, і тому подібне, все в житті реальне. Дай собі час оговтатись і обрати те, що ти будеш з тим робити. Бо більшість людей, як вихід із кризи, вони обирають все руйнувати. Я собі не подобаюсь поруч з дружиною, поруч із чоловіком, я його кину. Не він, не вона мені не подобається, я собі не подобаюсь, бо я нервовий, роздратований, розлючений, чогось не вистачає, чогось забагато. І ми йдемо від себе. Ми всі в 30 років, умовно, з собою розлучаємось. Ми всі з собою незадоволені.
Вау.
І ми починаємо це робити не такою делікатною формою, да, що, ви знаєте, у мене криза, я маю там подумати, дякую тобі. Це ж не обов'язково весь цей нарцисичний кошмар. Воно відбувається по-іншому. Людина може всіх обкласти чим завгодно. Вона може фізично просто зруйнувати все, що було цінним, завдяки того, щоб не було куди повертатись. Ми такі штуки робимо не тільки в 30, правда? Ну, ми старші за віком, ми розуміємо, що це регулярна акція насправді, да, і багато сил потрібно, щоб це якось зберігати вкупі. Але криза завжди у людини вимагає гострих реакцій.
Але мені здається, що от ми зараз говоримо, обговорюємо цю кризу середнього віку, це реалії не на даний момент не українського життя, в тому сенсі, що у нас ще накладається на це все ще фактор війни, який, мені здається, набагато сильніше тисне, ніж все, що може бути навколо.
Я і погоджусь, і не погоджусь, тому що потреби чоловіка в 30, вони мали би бути, от знаєте, про якісь насправді абсолютно здорові, амбітні, нарцисичні плани. Але сьогодні все змінюється за рахунок того, що я там, де я маю бути, а не там, де я хотів би бути. Це моя позиція, це моя любов, це моя віра. Я це роблю, бо так треба, бо це мені важливо. Але в той самий час хіба є хтось, хто хотів би сьогодні бути в обставинах нашого життя? Хіба ми маємо і можемо відмовитись від того, що ми втомлені, від того, що ми комусь заздримо, від того, що я дивлюсь на себе, думаю, я просто профітькав частину свого життя. І я там в 20 років мав би робити те, або кожен день відкладати таку-то суму, або робити ту зарядку, або щось там інше робити, писати по дві якісь там, не знаю, слова, два строчки.
Угу.
Розумієте, от людина, навіть де б вона не була, в гострому медичному стані, в воєнних моментах, в воєнних подіях, людина все одно має переживати особисте. І коли говорять зараз не на часі, воно то не на часі з точки зору реалізації, але в тому то і криза, що
Угу.
Угу.
потреба є, я хочу, але я не можу це собі дозволити, не фінансово навіть, не з якихось інших,
Емоційно не може бути.
Психологічно.
емоційно, бо я не можу, немає місця в моєму житті для мене.
Угу.
Угу.
І в ці 30 років, часто, 40, але перш за все ми сьогодні про 30 говоримо, люди відчувають, що вони мають потенціал докластися насправді так, як вони цього можуть, нема куди. Зникла історія про те, що нас за хобот водили і казали стати тут, сісти тут, зробити так, зробити так.
Угу.
Не є вже таких інструкцій, в яких людина відчуває себе безпечно. Вона вибір має, <laughs> але обирати часто нема з чого.
Анечка, можемо зараз коротко розказати ознаки кризи середнього віку, щоб люди могли зрозуміти, вони можуть себе ідентифікувати в цих ознаках чи ні, і трішки
Так, давайте.
І що це не депресія?
розібратися у своєму житті. Так.
Давайте спробуємо. Ознаки насправді є, і підготували їх, і тезово підготували. От дивіться, перш за все, це неготовність бачити свою власну слабкість. Я не хочу себе таким бачити. Це капризність така, незнання, як діяти. Тобто я завжди то знав, а тепер все, я розгублений. Звинувачення всіх людей навколо, обставин, часу, будь-чого. Це дратівливість, яка вам не характерна. В той самий час це апатія там, де ви мали бути задоволені. Тобто там, де треба відпочивати, я сумний, там, де потрібно реагувати активно, я просто дратуюсь. Це постійні думки про минуле. Я себе порівнюю з тим минулим, яке було, там було класно. Раптове бажання різко змінювати своє життя. І зазвичай глибочезне розчарування. Бо відчуття, що що би я не робив, як би я не діяв, я все одно приходжу в той самий стан.
Угу.
Ну от,
Ви зараз описали, в принципі, мій ранок емоційний.
я свій описувала насправді.
З 8 по 9, я б так сказав, десь.
В моєму випадку з 5 до 6, але...
<laughs> Так. Десь на апатії я снідаю і допиваю каву на розчаруванні.
А дратуєтесь де, Саша?
Коли бачить мене.
Що пропонує?
Ні, все можна перевести на жарт. Ань, дякую, дякую вам. Це складна історія, але, можливо, ще коротко, як себе витягнути, хоча б коротко якось.
Так, як діяти? Угу.
Зрозуміло, усвідомила, що далі.
З чого почати?
Мету писати.
Дивіться, мету писати, але хтось, якщо напише, думає, що вже все виконав, тому пишіть внутрішньо в собі. І давайте обов'язково щось робити, бо людині потрібна динаміка. Коли мене мучить криза, коли мене мучить сумнів, я маю почати рухатись. Я серйозно кажу, йдіть бігайте, йдіть на танці, давайте собі можливість фізично якимось чином себе розвантажувати. Згадайте і запам'ятайте, поважайте себе в тому, що криза – то тільки період. Байдуже, не потрібно нікого звинувачити, це не спрацює абсолютно. Знайдіть, про кого дбати, не нянчити і тягнути, а саме дбати, що вам буде приємно.
Собака?
Навчіться, наприклад, так, це ідеально насправді, навчіться робити нові для себе речі, бо мозок скучив за тим, де ви активний, дієвий і класний. Не думайте, що будь-яке нове, воно обов'язково буде хорошим. Ну, от точно вам скажу, одну на другу поміняти, воно не сильно допоможе.
Не завжди. Ті самі граблі, просто в інший профіль.
Ті самі граблі, але на них іще і так. І не киснути, не киснути, не думати, що це буде тривати безкінечно. Будь-яка криза минає.
Будь-яка криза минає, і так як зараз буде не завжди. Іноді ця фраза дійсно допомагає випірнути із такого, ну, важкого емоційного стану, тому тримайтеся і за людей, які поряд вас підтримують, і будьте собі самим підтримкою. Зараз з нами була Анна Кушнерук. Дякуємо вам, говорили про кризу середнього віку. Ну а вам пропонуємо переходити і дізнатися актуальні новини від наших колег команди ТСН.
Так. А також хочемо сказати, що у вас є можливість повпливати на теми, які ми обговорюємо. Пишіть нам в соцмережах, Валі, мені чи напряму Ані, які б теми ви хотіли, щоб ми отут в ранок марафон обговорювали, які вам цікаво. І будемо збирати найкраще і обговорювати. А після новин до нас завітає наш постійний найкращий супер-пупер коментар футбольний і всього світу спорту Ігор Циганик. І будемо обговорювати Олімпійські ігри. Дочекайтесь.